В Жашківському історичному музеї є такий знайдено унікальний експонат — мідна сокирка трипільців, зроблена із міді. Знайдена вона на полях нашого району. Конкретно ці шукачі, вони забули, де, чи то Соколівка, чи то Бузівка, але у всякому разі на теренах нашої Жашківщини. Це унікальна річ тим, що цей виріб із міді, коли е, трипільці вже поряд із кам'яними знаряддями праці вже використовували і мідні. Вже вони навчилися добувати мідь, вони вже навчилися плавити її і виготовляти різні, різні мідні речі. Пізніше, вже пізня, пізня трипілля, вони знали бронзу. От, так почали змішувати мідь із оловом, сурмою і е, що там ще, ще там якісь елементи були так, і вже виходила бронза. А так щось рубали. Можна було і так руками ось рубати. От. Адже кам'яні, оці е, кам'яні сокири ручні робила ще вже неоліту. Так? От, от тільки руками, нічого, ніякого пристосування іншого допоміжного не було. Ну, різні джерела, різні література, науковці, які досліджують трипілля, досліджують трипільську культуру, вони визначають, що саме і саме оця сокирка сфотографована в одному з альбомів. Вони показують, що це саме такої форми, саме із міді зроблена, оце і належить до трипільської культури.